Всім привіт, друзі! Значить, не працювало в мене ліве бокове дзеркало, хтось його виламав, і воно почало жити своїм життям. Ну, треба його, коротше, зняти, розібрати, подивитися причину. Для того, щоб його зняти, що ми робимо? Спочатку знімаємо оцю декоративну накладочку. Вона знімається дуже просто. У мене вона вже знята, її трошечки там треба підковернути, і вона виходить із... Тут пару защолочок є. Зняли на динаміку. На динаміку буде оцей от розйомчик. Розйомчик зняли, все добре. Далі треба зняти оцю декоративну накладочку на ручки. Вона теж знімається, її так трошечки відтягувати, знімається. Тут під нею буде ось такий от саморезик. Саморезик зняли, і у нас тепер карта відтягується. Для чого? Для того, щоб від'єднати шлейф на дзеркало, щоб далі зручніше було його витягувати. Ну, в принципі, не витягувати, а знімати. Фішка знаходиться десь отут. От. Відтягуємо, достаємо фішку. Відтягнули. Далі беремо ключик на 10. Головочка в мене така. І відвертаємо ці три болтика. Притримуємо дзеркало. Все, дзеркало знято. Погнали знімати оцю верхню. Ось так от. Дзеркало. Вот тут от є такий крючочок, і дзеркало треба поставити максимально от в це положення, заводити пальці сюди і потрошку дзеркало відтягувати. Воно з-під цього крючочка виходить і знімається. Дуже просто. Далі треба Відкрутити оці от болтички, оці от саморезики. Отут от ще раз, два. Відкрутити раз, два, зняти повторитель повороту, відкрутити тут. І оцей весь механізм роз'єднується. Коротше, відкручуєте все, що можна відкрутити з обох сторін. Куди долізти, що відкрутити. Все-все відкручуєте, складуєте його, але не забудьте послідовність, як ви його це все діло склали. Так, тепер ми від'єднуємо повторитель. Так, так, так. І знімаємо фішечку. Клац, повторитель в сторону. Тепер переходимо сюди. Ну, тут я зарані вже відкрутив оцю байду. От вона так виглядає. Тепер оцей механізм треба повністю вийняти. Я все відкрутив, і він ось так от має виходити. О! Бачите як? Майже вийшов. Зачепився проводочок. О! Ось це наше серце дзеркала. Тут ще один саморезик на зв'язочку. Його теж відкручуємо для того, щоб роз'єднати кріплення дзеркала від моторчика повороту дзеркала. О! Вийшов цей парень, і моторчик у нас все. Це нас не цікавить, нас цікавить ось це. Тут виводимо із зачеплення оці ушки. Раз, два, три, чотири. І кришечку цю стягуємо. Вона на цьому стоїть, на якійсь герметичній. Коротше, якась фігня ліпка. Мастика якась.
Акуратненько отак от від'єднаємо це все діло. І у нас розкриється зараз механізмик наш. От. Ось примерно в такому форматі воно має розкритися. І, значить, проблема у мене була, не знаю, видно, не видно. Ось це колесо, ось це, воно трісло пополам. Я це все діло витягнув, почистив, поремонтував його. Там у кого як фантазія працює. І все складаємо назад. Тобто для того, щоб вияснити, чому не працює, проблема от в цих всіх шестернях. Тут воно як іде, як вона, не шнек, а ну, коротше. Це крутить це, а це крутить це. І оці всі моменти мають бути всі справні. Щоб всі зубчики були справні, щоб нічого там не з'їло, нічого не трісло. Тоді, якщо це все справно, соответственно, і вся система буде працювати справно. Ну, якось отак от. Якось отак. Після того, як все перевірили, збираємо все в обратній послідовності. Нічого не забуваємо. Ставимо, перевіряємо. Все. Всім удачі. Пока-пока. Якось так.